Тако, коли в машині щось поломиться і знаходиш відео, як те самотужки поремонтувати, такий думаєш: Боже, дай тобі Бог здоров'я, людино, що ти це записав. І ось мені вдалося розібратися з одною дрібничкою, і я вирішив теж записати, щоб комусь це допомогло. Погнали. Поламалась печка в машині, Ford Transit Connect 2008 року. Гуділа. І дуже повільно крутився вітряк і не давав, значить, взагалі нічого. Я зрозумів, що проблема, що тут або втулки, або подшипнички, щось тут є. Ну, я собі купив нову цю турбіну, чи як воно називається. Але хлопчикові прийшов з Аліекспреса лабораторнік, і гріх його все не потикати. Думаю, попробую справити. Якщо получиться, зроблю, значить, витяжку курам в курник, щоб не так жарко було. Що я зробив? Я взяв реноватора. Тут воно отако було. Я його обрізав, ну не обов'язково реноватором, хто чим зможе, той тим обріже. Але якщо грамотно, можна через оцю дирочку, нічого навіть не ріжучи, через цю дирочку, тут вона є, подати ось сюди мастило. Це або втулка, або подшипник, я не знаю, мені погано видно. Я все ж думаю, що це втулка все ж таки. І як тільки я подав сюди мастило, вуаля, вуалісімо. І ще там втулочка одна є, бачите, вона теж трохи мокра в маслі та втулочка. Я її теж помастив. Ну туди добратися трошки скоріше було. О! Чуєте, в такому положенні підвиває. Але там вона в машині отак стоїть, вона знизу вставляється в цю всю схему, отак знизу і отак стоїть. Отак тихенько робить. Може, це й не назавжди ремонт, але воно ще трохи попрацює. Якщо по грошах прижало, то чом би й ні. А щоб до передньої втулочки добратися, я використав шприца. Можна взяти до шприца просто від цього, від крапельниці трубку підключити, і все буде працював у вас. Ну, якби я це розумів на той момент, коли воно поламалося, я б його, мабуть, раз в місяць діставав, змащував і ставив назад. Але краще, мабуть, все ж таки купити нову деталь. А з другої сторони, якщо, блін, ось поламалося, а ось дощ іде, вікно запотіває зсередини, ти їдеш, ні хіба не бачиш, треба цю дуйку вмикати. Вона там під бардачком, ось о три фішку тут відключив, куди я закинув напряму з лабораторника живлення. Фішечку відключив, відкрутив три болта, воно таке хлабись і так випало донизу. Через оцю дирочку, тако під кутом туди капнули каплю масла на втулку, з цієї сторони і так доступ є, щоб капнути. І все, як мінімум, поки вам приїде нова запчастина, воно попрацює, весь цей ремонт займе, ну, максимум, ну, з бардачка вигрузити і загрузити, якщо у вас там куча мотлуху, як в мене, ну, максимум це годину займе, по-хорошому півгодини. Користуйтесь, підтримуйте ЗСУ, підписуйтесь, до зустрічі.